Сидіти по-європейськи. Українські в'язні від сьогодні мають можливість виходити в мережу інтернет і спілкуватися з рідними у скайпі. Європейські стандарти запровадили ще в травні, але через складну ситуацію в країні реалізацію проєкту почали лише зараз. Зв'язок і технічні можливості надають приватні компанії, тому послуги ці будуть платні – 60 копійок хвилина.
Нас снимает куча телеканалов Украины, короче.
Михайло Півень – в'язень Білоцерківської колонії. Чоловік радісно повідомляє своїй дружині, що він у зоні. Зоні Wi-Fi.
Вот у нас презентация нового класса идет, ну, то есть как пилотный проект на сегодняшний день. То есть у нас будет возможность общаться теперь с родными, с близкими. Я смогу тебе звонить, видеть тебя.
Відеопобачення через скайп від сьогодні стає реальністю для українських рецидивістів. Першими радіють ті, хто по інший бік колючого дроту.
Теперь, надеюсь, будем часто общаться.
Інтернет у маси правопорушників вимагає просувати новий кримінальний кодекс. У пенітенціарній службі розробили СІКС – спеціальну інформаційно-комунікаційну систему. В реальності це звичайний планшет із обмеженою кількістю функцій. Можливість користуватися мобільним зв'язком, інтернетом та відеочатом. Вартість послуги – 60 копійок за хвилину.
Вони будуть розпоряджатися тими коштами власними, так, як вони забажають. І саме основне, що будуть контролювати. Буде персональний кабінет, в якому повний звіт за внесені кошти, витрачені кошти і залишок на рахунку.
Кількість дозволених для відвідування сайтів обмежена. TSN.UA у списку з вільним доступом.
Засуджені подають заявку або кажуть нам, які сайти вони хочуть заходити. За моєю, я збираю комісію з мої заступники і розглядаємо ці заявки. І якщо воно підходить даний сайт, то він не має ніяких там заперечень і обмежень, от ми тоді вводимо цей сайт для користування.
Проте скористатися мережею у шахрайстві навряд чи вдасться. Серфінг та розмови під наглядом охоронців. Для Олександра це не принципово.
Иметь возможность общаться, увидеть родных людей себе, как бы, это, конечно же, хорошо.
Мама Віра Михайлівна жалкує про одне – скайпом не можна передати пиріжків.
Я знаю, что он любит, я лучше так передам. <laughs> По скайпу это невозможно. Пирожки передаю при каждой возможности.
З часом у кожній колонії з'являться інтернет-класи, в кожному з них по 5 робочих місць. Технічне обладнання за рахунок приватників. Якщо послуга матиме попит, вартість зв'язку обіцяють зменшити. Ігор Бондаренко, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+,1.